Псевдоніми. Ну й цікаве ж хлопченятко росте у сусіда. Оце вчора повечері запитало діда, чом письменники колишні псевдоніми мали, не своїми іменами себе називали. Дід сказав, та це, онучку, невелике диво, бо колишні як писали, чесно і правдиво. А оскільки всім відомо, що у правді сила, то поліція за ними на зерці ходила. Та коли письменник чесний, спробуй упіймати, він же книжку надрукує і не просить плати. А тепер, як щось напише, не діждеться часу, коли можна за грошима почухрати в касу. А касирам дай, будь ласка, прізвище й адресу, їм до всяких псевдонімів мало інтересу. Той виходить, краще їсти з медом паляницю, ніж покласти з псевдонімом зуби на полицю. Невдячність. Одного сонячного дня в болото впало чортеня. Довгенько борсалось, крутилось, було б дурненьке утопилось. Та йшов хороший чоловік. Він чортеня схопив за вухо і викинув на інший бік туди, де зелено і сухо. І раптом чує дикий крик: «За що ти б'єш мою дитину?» Чортиця вибігла з-за тину, взяла суху очеретину та чоловіка в око штрик. Мораль правдива, не морока, сама лягає під перо. Як захотів позбутись ока, зроби невдячному добро. Сердечність. Упіймав рибак на вудку мале рибенятко та й питає: а де ж зараз твої мама й татко? Куди вони дивилися, коли ти клювало? Ти ж маленьке й дурненьке, прожило так мало. Відпущу тебе у річку, ти ж бо зовсім юне. Ти не забудь, поклич батька, хай за тебе клюне. Азарт. Чорт старий гукнув малого грати в дурня підкиданого. Програвав старий дитятку і сховав якусь десятку. А малий: це що за жарти? Ти куди ховаєш карти? Хап за горло, смик за чуба. Впав старий і врізав дуба. Є й синки, що за десятку перервуть горлянку татку.
Бугаюка. Живе теля найсмирніше між усіх теляток. Тому воно, як ведеться, смоктало двох маток. Та й вимахав бугаюка із того теляти такий лютий та скажений, що не описати. Бува ж ото, що й людина виявля покору, доки нишком, доки тишком вибереться вгору. Сяде в крісло височенне, ти ще за порогом, а воно вже тобі в душу націлилось рогом. Конфуз. Раз у гості до сестри завітав Омелько і племінничку Ваньку дав дві карамельки. Скільки вчитиму тебе, здивувалась мати. За гостинці треба що? Дякую сказати. За які? Спитав малий, облизавши ручки. Він же, бач, який скупий, дав мені дві штучки. Комарина пісенька. Комарика вчила мати, знай, синочку, й пам'ятай, на чиєму носі сядеш, тому й пісеньку співай. А комарик тільки сів, тільки пісеньку завів та встромив свій хоботочок в перенісся межи брів, як його по спинці ляп, і загинув божий раб. За що вбили комарика, в баєчці питається, а хіба ж по спинці гладять того, хто кусається? Власний досвід. Вихваляється у сквері чадом своїм тато, що й п'яти немає років, а почав читати. Юринда, промовив дядько, схожий на барило, забивають баки змалку, то й росте дурило. Що ви крутите носами? Розкажу, то знаю. Я з п'яти писать навчився, з чотирьох читаю. Татко знає все. Знати хочеться усе жвавому хлоп'ятку. Що таке ні те, ні се? Чи ти знаєш, татку? Батько каже, як не знать? Добре знаю, синку. Це коли на двох узять одну четвертинку.
Найвища нагорода. В школі хлопчик ясноокий руку підійма. Чом в Шевченка у Тараса орденів нема? Вчитель каже, як поета полюбив народ, то йому уже не треба інших нагород. Делікатес. Повернувся з річки татко, погукав Павлушку. Посідали, чистять рибку, щоб зварити юшку. Що це, татку, у рибині? Схоже на пшонинку. То ікра. Її не треба викидати, синку. А нащо ікра здалася? Хлопченя питає. Ну, ікра, говорить татко, різною буває. Як ікра, скажімо, з жабки, вийдуть жабенята, а якщо ікра з рибини, вийдуть рибенята. А коли ікра із риби вищої породи, то колись панам робили з неї бутерброди. Сливи. Тут були у мисці сливи. Де ви їх поділи? А ми з татком, каже хлопчик, ввечері поїли. А три кісточки лишили. Ви кому? Для мами? Я лишив, бо татко сливи ковтав з кісточками. Мокра ковбаса. Хлоп'ятко їсть ковбаску по крихітці куса. Чом докторською зветься ця мокра ковбаса? Свинячих, каже батько, не вистача кишок. Так хтось кишки придумав робити з бумажок. А потім склав брошуру, щоб прочитали всі, і вийшов з нього доктор по мокрій ковбасі. Згадка про татка. Молоденький мулик, син осла й кобили, у зеленім полі гарцював щосили, гарцював, брикався, весело крутився, доки у глибокій ямі опинився. Там лежав і думав: мати винувата, що такого маю недотепу тата. Мав би я за батька жеребця пруткого, не могло б зі мною трапитись такого. Ми сюди примітку зробимо невеличку. Є й людці, що мають нехорошу звичку згадувати тата або рідну маму тільки в ту годину, як потраплять в яму.